І так, розв'язуємо другу задачу на вихід продукту. Обчисліть об'єм етину, органічна сполука, вуглеводень, складається з карбону тільки гідрогену, що можна добути розкладанням метану, формула його CH4, об'ємом 250 літрів, якщо відносний вихід продукту реакції становить 75%. Значить, ми розв'язуємо, ще раз повторюся, задачі за рівнянням хімічних реакцій з урахуванням відносного виходу продукту реакції. І так, дивимося на умову задачі, записуємо коротку умову. Значить, обчислити в кінці запишемо, що в нас дано. Нам дано метан об'ємом 250 літрів. Об'єм позначаємо В, в дужках метан CH4 і вказуємо 250 літрів. Якщо відносний вихід продукту реакції становить 75%. Відносний вихід продукту позначається ось такою літерою. Фі, не будемо називати, як воно там називається. Головне, як ми його називаємо, позначення. Це об'єм, а це відносний вихід продукту реакції. Відносний вихід продукту. Я тут напишу, щоб ви могли використовувати ці позначення, називати їх правильно. Відносний вихід продукту реакції. Так, і він у нас становить об'єм етину, що можна добути розкладання метану, якщо відносний вихід продукту, оце ж добуваємо, значить відносний вихід продукту, ось цього С2H2 дорівнює 75%. А тоді що знайти? А знайти об'єм етину. Об'єм в дужках С2H2 тире знак питання. І так, на задачі йдеться про об'єм етину, що можна одержати реально, тобто це є об'єм практичний, так? Практичний. За рівнянням реакції, запишемо рівняння, з метану CH4 добувають ацетилен або етин С2H2. Тобто треба пам'ятати реакцію ще добування. І ще утворюється водень. Урівнюємо рівняння, дивимося 2 атоми карбону, тут 1, поставимо 2 спереду.
Так, давайте стрілочку я позначу, бо оце дорівнює трошки нас буде з толку збивати. 2 карбони, дивимося гідрогенів 2 на 4 – 8, а у нас тут 2 і тут 2 – 4. Щоб було 8, треба тут зробити 6. 3 на 2 – 6, і цих 2 разом буде 8. Урівняли, розставили коефіцієнти. А тепер що нам це дає, коефіцієнти? Дають співвідношення кількості речовини. Цього у нас метану 2 моль. Оце коефіцієнт 2 нам каже, що кількість речовини 2 моль за рівнянням. І ацетилену 1 моль. Коли немає коефіцієнту, це означає, що 1 моль. Так. <clears throat> Так, і давайте тоді, що ми з вами зробимо? Так. Порахуємо. Ага, об'єми. У нас виходить цього 2 об'єми і цього 1 об'єми. Тобто для газів є співвідношення об'ємних газів. Кількість речовини, коефіцієнт це і як і об'єми. Два об'єми цього, з двох об'ємів метану ми отримали один об'єм ацетилену, три об'єми водню. Ну, нас водень поки не цікавить. У нас ось метан і ацетилен, так? І тоді у нас таке співвідношення. Бачимо об'єм метану 250 літрів. 250 літрів, а цього х можемо знайти. Х дорівнює 250 розділити на 2. 250 літрів розділити на 2. Зрозуміли, де знайшлося? Х, значить, крайні члени ми перемножили 250 на 1, а ділимо на те, що навпроти х, на 2. І це буде у нас 125 літрів, ми порахували для ацетилену. Це те, що за рівнянням вийшло. Це у нас С2H2, об'єм ацетилену. Так, цей об'єм етину мав би утворитися, якби не було побічних процесів, а реально отриманий об'єм обчислюємо з урахуванням відносного виходу продукту реакції. Значить, у нас формула, я казала вам, не тільки маса практична, зараз я ще раз її напишу, маса практична поділити на масу теоретичну, А якщо в нас об'єми, то ми можемо масу не використовувати, а взяти об'єм практичний поділити на об'єм теоретичний. І так, що в нас тут ми шукаємо? Об'єм практичний шукаємо, так? Практично скільки ми отримали, ось це значення шукаємо. Об'єм теоретичний, ось ми його знайшли, 125 літрів. І вихід продукту у нас є 75%. До речі, це число, щоб використати його у формулі, треба забрати відсотки, тобто поділити на 100, це буде 0,75. Так. І тоді об'єм практичний, знову такий приклад, 6 поділити на 3 дорівнює 2. Шукаємо 6. Треба 2 помножити на 3, щоб вийшло 6. Отже, відносний вихід продукту множимо на об'єм теоретичний, і ми дізнаємося об'єм практичний. Пишу тут з цього боку вже. Об'єм практичний в дужках кого? С2H2 дорівнює об'єм, ну, оце у нас фі, вихід продукту помножити на об'єм теоретичний. І це дорівнює 0,75 помножити на 125 літрів, і ми дізнаємося, що вийде 93,75 літрів. Бачите? Якщо вихід продукту ми знаємо 75%, то ось реальний об'єм, який ми отримуємо, 93,75 літрів практично ацетилену. Не теоретично 125, а менше 93,75 літрів. Ось такі, бачите, вже ми спробували дві формули, і масу практично шукали вихід продукту. І ось навпаки взяли, коли вихід продукту відомий, і ще й об'єми замінили, не маси використали, і знайшли об'єм практичний. Тобто можна так само і масу практично знайти, коли відомо вихід продукту, і маса теоретично розрахували за хімічним рівнянням. І так само ось тут об'єм практичний ми знайшли, об'єм теоретичний розрахували за рівнянням. До речі, коли гази, то співвідношення газів кількості речовини співвідноситься як до об'ємів, їхніх об'ємів. Ось такі дві задачки. Можу ще одну дати вам, попробуйте розв'язати, чи вийде. Записуємо її, це вже домашнє завдання. Задача третя. Обчисліть масу етанолу, це теж органічна сполука, спирт етанолу, що необхідно Піддати дегідратації для одержання етену об'ємом 56 літрів за нормальних умов, якщо відносний вихід продукту реакції становить 80%. Так, тут ви запишете, що дано. Рівняння реакції, нагадаю, діти, етанол, хто пам'ятає формулу? С2H5OH. І утворюється дегідратація для одержання етену. Етен ми вже писали. С2, тобто етин ми писали С2H4. Дегідратація, гідратація – це вода, H2O. Тобто тут забрали спирту воду H2O з утворенням етену, етилену. Так? Ось рівняння я вам підказала. Що дано, ви самі напишете. І як розв'язати, також, я думаю, напишете. Вже на два приклади у нас є задачі. Тут буде з об'ємами. І так, об'єм, вихід продукту через об'єм. Ще раз покажу першу задачу, діти, друга, ось перша. Перша задача, ми обчисліть відносний вихід сульфур 6 оксиду. Це просто я запис уже пізніше робила, то першу задачу ще раз покажу. Ось умова задачі, рівняння записали, знайшли ми кількість речовини сульфур 4 оксиду. Тоді за рівнянням ми побачили, що коефіцієнт сульфур 4 оксиду 2 і сульфур 6 оксиду 2, значить і кількість речовини його така ж сама буде 5,5 моль. Тоді ми знайшли масу теоретичну, ось масу шукали через кількість, множили на молярну масу, ось 5,5 моль помножили на 80 грам на моль, це вийшло 440 грам, це є маса теоретична, а маса практична нам дана була в умові задачі. Далі ми написали вихід продукту реакції, поділили масу практичну на масу теоретичну, помножили на 100% і ось вийшло у нас, що 89% це є практичний вихід Насправді ми отримали 392 грами, а не 440 грамів. Так? І вирахували, скільки це буде відсотків втрат було. Так? Тобто із 100% 89% ми таки отримали. Ось такі задачі. Вникайте, діти, повторюйте, розбирайтеся, пригадуйте всі позначення знати, в чому вимірюється, які формули записуються, як рівняння урівняти, розставити коефіцієнти і вміти умову читати, яка інформація в ній закладена, коротко її описувати. Так, на цьому я запис наш завершую.